Сначала я беру захват и увожу соперник. Семя стоя циркаму 15-річна Дар'я Білодід демонструє свій коронний кидок. Саме завдяки таким ефектним прийомам, юна дзюдоїстка торік стала чемпіонкою світу та Європи. Вона уже давно не бореться з однолітками. каже, перевершила їхній рівень. Золото світової першості Дар'я здобула перемігши дзюдоїсток на чотири роки старших за неї. Саме тому її поправу називають вундеркіндом у світі дзюдо і великою надією українського спорту. Б'ютіфуленте. С самого детства уже был характер такой сильный, более мужественный. Ну, я люблю всегда побеждать и быть первой. Как бы у меня изначально был уже такой характер. Ну, дюдо, конечно, помогло его развить. Да, мы стараемся максимально, чтобы было ну, не было травм, да, чтобы была. Правильна нагрузка, правильна підготовка. любов до спорту з малих років прищаплювали батьки, тренери з дзюдо. Тато геннадій Білодід – дворазовий чемпіон Європи та учасник трьох олімпіад. Він вважає, що доньці до снаги перевершити і його успіхи. Ми все там думаємо, все там все сього як у мене було, як зробити так, щоб було. У краще і, добре. і по техніці, і по підготовці, і по всім. У своей 15 Дарья чітко визначилась із життєвими пріоритетами. Дзюдо називає справою свого життя і, попри зовсім юний вік, на практиці демонструє професіоналізм у ставленні до кар'єри. Я в основному навчаюся тільки за спортсменами, тому що ну, как би, у нас спільні інтереси, а ну, в основному всі ребята. Интересуются другим, как пойти где-то погулять, там тоже и выпивают, и курят, но я считаю, что это неправильно. Также в течение недели я занимаюсь три раза в неделю английским, который мне тоже очень помогают. За границей я могу спокойно общаться с ребятами і давать інтерв'ю. На сама не с мороженое, на сама не пилот холодная. В любой ресторан мы приходим говорить: принесите мне кипяток, і нужно разбавить холодное, щоб оно было комнатной температуры. То есть я сам удивляюсь, я не был таким и. Жена, звісно, також не була таким фанатом. Підтримати талант спортсменки зголошуються спонсори та інвестори. Мотивувати юну дівчину не складно. От зараз я виграла чемпіонат Європи, і от коли вийде сідьмої фон, якби мені вже подарить сьодьмої Наразі Дар'я готується до нового виклику молодіжного чемпіонату Європи до 21 року. З такими дорослими дзюдоїстками їй ще не доводилось змагатись. Подальші плани ще амбітніші. Дівчина мріє про Олімпіаду в Токіо 2020, а ще хоче спробувати себе у якості телевізійної і ведучої. Чому б ні? Адже як відомо, талановиті люди талановиті у всьому. Смотрите новости спорту на ЮА. 1. с вами я, Дарія чемпионка чемпіонка міра Європи по дзюдо. Оставайтесь з нами.